Перед вами нова передня вилка радянського виробництва для мотоциклів ІЖ Планета та Юпітер 4-5 покоління. Це саме той випадок, коли деталь не реставрована, не піскоструєна і не фарбована заново, а справжня зі зберігання. Вилка збережена в заводському стані, з рідним хромованим покриттям, а на деталях присутнє оригінальне маркування, що підтверджує її походження та період виробництва. Одразу видно, що деталь жодного разу не була в експлуатації. Саме такі вилки встановлювалися на ІЖ із заводу. Проста надійна конструкція, розрахована на реальні дороги, а не на тепличні умови. Сьогодні знайти нову радянську вилку – велика рідкість. Більшість того, що є на ринку, це БУ або сучасні аналоги. А тут оригінал, який ідеально підійде для автентичної реставрації або колекційного мотоцикла. Якщо вам близька тема справжніх радянських запчастин і живої техніки, підтримайте відео лайком і підпискою. Далі буде ще багато цікавого.